Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. сімнадцята одинадцять, тридцять перше березня. І я подивлюся зараз правий берег міста Запоріжжя на сорок вісім годин. Від цього часу плюс сорок вісім годин. Я зауважую на цьому, щоб ви розуміли, що, що ви прибавляєте до цього часу сорок вісім годин. Дивимось загальну ситуацію в плані прильотів ракетів, дронів на правий берег міста Запоріжжя. Яка буде обстановка? Давайте глянемо. Стоїть роздоріжжя і сузір'я, і зміни. Ну, що можу сказати? По цим картам все добре. Е, і зміни йдуть на краще. Е, чому? Тому що стоїть роздоріжжя, і потім Всесвіт буде захищати, і підуть швидкі зміни на стабілізацію. Ну, якось так. Будемо сподіватися, що по правому берегу все буде добре. Давайте глянемо. А давайте глянемо по початку скриньку. Мені цікаво це подивитися. Дайте мені скриньку, будь ласка, карти на правий берег міста Запоріжжя на сорок вісім годин в плані прильотів ракет, дронів, ударів. Позитив, негатив та ітог. Цю карту я доповню, це будуть зміни, новини, але не дуже гарні, бо це негатив. Да? Ну, давайте ще одну карту покладу, в якому сенсі це буде. Риби, в плані якихось, може, даже щось, якісь втрати будуть по грошам. Але по позитиву ключ в наших руках, і по ітогу ми маємо ситуацію якусь якогось рішучого договору. Давайте подивимось цю карту, що вона означає. Тут іде луна, це не дуже нам на користь цей ітог. Сподіваюсь, що це не десь прилетить по кругу, де вже було, бо у нас є така ситуація. Дуже схоже на то. Дуже схоже на то. В який, на яку добу припаде, на цю чи на слідущу, на ці сорок вісім годин. Не знаю, бо сорок вісім годин вони прихватують і тридцять перше, і перше, і частину другого березня. Тому будемо сподіватися. Бачите, яка скринька, вона не дуже така гарна получилася. Давайте тоді подивимося, як спрацюють П П О по правому берегу міста Запоріжжя, яка буде ситуація на ці сорок вісім годин, як спрацюють П П О, який буде результат для нас.
Бачите, ось ключ і кольцо. Давайте ми розглядімо це кольцо. Новини гарні, ключ, робота, праця. Собака очікує, все буде добре. Що це за е, ситуація? Вона йде тут ситуація роздоріжжя. Тобто робота іде їхня е, під питанням. Де щось роздвоїться, якась чи інформація, чи їхні дії. Е, чи, в принципі, не буде навіть того удару, якась така буде ситуація. Але оці дуже потужні карти, ключ і якор, це, це для нас результат. Що це за дівчина? Тут і хлопець, і дівчина, і дівчина йде. Ну, тут легкість іде, в принципі, нормально. Результати будуть більш-менш нормальні. Я, мене цікавить це кольцо, що це за кольцо, це якесь рішення буде. І воно буде недобре. Бачите, тобто по скриньці все ж таки результат дуже схожий тут. А, щось воно таке буде десь по правому берегу. Давайте ми подивимося м, ситуацію. Карти зразу, вони не показують так ясно, розумієте? Давайте ми глянемо а, приватний сектор, будинки житлові, де живуть люди, яка буде ситуація, чи будуть туди прильоти на ці сорок вісім годин цього часу. Ви знаєте, ну якось воно тут показує, що так, буде не дуже приємна якась ситуація, чуттєва, по луні ми будемо переживати, але, але, але йдуть зміни і тут буде легкість. Ну, я навіть не можу вам сказати, я думаю, що все ж таки не буде ніяких ударів по приватному сектору правого берега. Не то, що думаю, то, що мені показують карти. Думати мені тут не треба. Тут іде на інтуїції те, що я бачу. Логіку і розум ми тут прибираємо. Далі дивимося багатоповерхівки. Яка тут буде ситуація в цьому плані? Багатоповерхівки не можу сказати нічого доброго, бо тут іде ось, пожалуйста, у нас башня, кольцо, і це лежить опять це письмо, ці сообщення. Ну, дайте ми роздивимося цю башню. В принципі, вона лежить між гарних карт. Будемо сподіватися, що це буде добре. І, це, і ця башня, це буде якесь рішення. Може, воно буде просто якесь, ну, знаєте, не зачепить багато а, людей, домівок. І щось воно буде таке не дуже велике, скажімо так. Бо сказати, що повністю знівелює, я не можу. Давайте я ще попитаю у ленорманів.
Ну, карта позитивна. Позитивна. Я можу сказати, знаєте, тут двояко можна сказати. Можна сказати, що так, майно сохраниться, все матеріальне сохраниться. Так. Це я брала карту таку, яку треба мені просто описати, да? Але тепер я спитаю карту на да чи ні. Е, чи буде така ситуація, чи можливий удар по правому берегу по багатоповерхівкам на ці сорок вісім годин? Так, можливість є. Донишко нам показує, що буде якась подія, але вона буде на краще. Ну і добре. А, так, роздоріжжя, звісно, там стоїть, тому що ми можемо сказати на П П О. Так, давайте глянемо, яка буде ситуація у нас з втратами людей, чи будуть, е, чи будуть такі. Ні, я не бачу, ці карти цього точно не показують. І я розвиваюсь сюди. Е, ну, ні, ні, це не та коса, тут не буде такого, ні. Втрати людей у нас не буде. Давайте глянемо промислові об'єкти по правому берегу, яка буде обстановка, чи будуть туди прильоти за ці сорок вісім годин, чи будуть руйнування промислових об'єктів. Так, донышко у нас коса, рішення і сад. Ну, добре, так, давайте глянемо, що нам тут припадає. Якор, проблеми і йде у нас стабілізація. Тобто, я можу сказати по цим картам, що може проблема і буде, але бачите, вона пройде по-легкому. Можу, можу предположити, що, в принципі, карти показують то, що не повинно бути руйнувань. Давайте ми глянемо, що у нас буде з соціальними об'єктами по правому берегу на ці сорок вісім годин. Чи будуть туди прильоти ракет, дронів. Практично повторюються карти сьогодні. Ні, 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 я не бачу такого. Так, і давайте глянемо торгівельні об'єкти, бо у нас попереду і вихідні дні. Так що давайте глянемо. Так, відкриті торгівельні об'єкти дивимося, по-перше. Донишко у нас, ну так собі. Відкриті торгівельні об'єкти. Ну, більш-менш закриті торгівельні об'єкти. Теж я не бачу проблем, що тут змійка нам показує. Ну, буде якась легка ситуація, але вона буде, ну, не, не так нам важлива, скажімо так. Там більше крадіїв показує, чим е, удари. Так, і дивимося зараз ми. Е, скриньку ми вже зробили, да? В принципі, ми все по правому берегу роздивилися з вами.
І давайте ще я покладу скринічку на оцих арканумах, щоб ми бачили, там скринька не дуже гарна була. Чи буде співпадіння? Будь ласка, карти, покажіть мені скриньку по правому берегу міста Запоріжжя на сорок вісім годин в плані прильотів ракет, дронів. Так, по позитиву нам лежить карта, яка показує, що буде ясне рішення, і ми цим, з цим справимось. А в негативі лежить маг. Практично це дьявол в негативі. Ця карта проігрується як дьявол. Ну, в мене, по крайній мірі, я не знаю, в кого як. По ітогу лежить у нас вісімка. Це праця. По ітогу, в принципі, ресурси ми будемо мати. Ну, давайте подивимося, що це нам дало. Так, бачите, от, тобто праця буде, почуття нормальне, тут все нормально йде. Так, воно не дуже велико, але є. Давайте розглядімо, що це за маг. Так, у нас тут буде проблема, бо ми, бачите, і тащимо багато, багато жезлів. Тобто іде, будемо вирішувати ці проблеми. Будемо вирішувати. Так, ми можемо щось десь якось, може щось десь втратитися, бо ми тут остаємося з четвіркою, тобто з основою, основою фізичного життя, фінансового, матеріального, тобто основа є. Тобто здоров'я, домівка, ну, це основне життя людини, воно остається при нас. Але судячи по цій карті, так, ми будемо тягнути багато, вирішувати багато. Сподіваюсь, що якщо в позитиві нам лягло, що ми це будемо рішати, а тут нам лягло, що у нас іде ресурс, іде робота і праця, то буде все нормально. Ну, ось така скринічка у нас на правий берег. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже за це вдячна. Почуємось, па-па.